Привіт! Мене звати Даніл. Я народився в Україні і мені вже виповнилося тринадцять років. Жив я в Донецькій області. У мене є три брати та ютуб канал. Він був створений в двадцять першому році до війни. Я встиг викласти єдине відео з того часу. Але я хочу вам дещо сказати. Ще коли я не мав ютуб канал, я уявно знімав для себе... Я уявно знімав для себе відео, включав бандікам і розмовляв з вами, як будто у мене був канал з тисячою підписниками. Це, мабуть, були сімнадцяті, вісімнадцяті, дев'ятнадцяті роки, і от тільки в двадцять першому році був створений Daniel Stalk. Якщо ви подивитесь те відео, то, мабуть, помітите, що в час привітання з вами, привітання з вами я не говорив з вами я Daniel Stalk, а я сказав рубрик-рубрик. Чому рубрик-рубрик? Ну, тому що цей нікнейм для мене став невіддільною частиною каналу. Ба більше, я досі використовую це слово як пам'ять в ті часи, коли небо було світліше, а трава зеленіше. Коли ж я отримав телефон в двадцять другому році, коли ж я отримав телефон в двадцять другому році, ось тоді я почав знімати виключно російською мовою, бо мені в Ютубі попадалися росіяни і інший крінж. Але для... Але для мене в тому році це було, як кажучи, нормально. Ой, як я помилявся. До російського контенту ми ще повернемося. Але що ж там з Роблоксом? Ну, мій, мій аккаунт створив мій батько в дев'ятнадцятому році. Відтоді, відтоді я любив грати в Roblox. Потім я дізнався, що в Роблоксі можна створювати свої власні ігри. От я... От я люб... От тоді мені вже понесло в правильне русло. Я почав створювати крінж-карти без всяких алгоритмів і виключно з Toolbox. Toolbox – це інструмент в Roblox Studio, який дозволяє шукати чужі моделі і вставля... і встановлювати собі на карту. В ньому також є і віруси, тому я вже не використовую його. Ну ви зрозуміли, я крав чужі моделі і е, розміщував, куди очі гляділи. Таким крінжом я до двадцять першого року займався, називаю це грою. Але якимось магічним чудом цей крінж помітили гравці та почали грати, грати в це, і в моїй грі Bendy and the Ink Machine набралося шістнадцять тисяч заходів. Я тоді був в шоці. Та я вам відповідаю, заходив з комп'ютера в гру і питав, подобається їм гра чи ні. Подобається їм гра чи ні. Але вони відповідали, не подобається. Сумарно, я заробив з тої гри двісті шістдесят дев'ять робаксів, не кажучи о других іграх. Потім я почав розвивати свої вміння програм... програмувати, і я вже вмію писати легкі, недовгі алгоритми. Алгоритми — це скрипти, якщо вам зручніше. Ось тепер ми можемо переходити до